Чоловіки, які харкають і сякаються на вулиці. Бляха, я не знаю, з кого ви берете приклад, з аборигенів, з мавп, з мезозойської ери, але, бляха, припиніть це робити, це настільки жалюгідно, настільки огидно, що словами не передати. Я виходжу сьогодні з магазину, в мене розряджається навушник, відключається. Я зупиняюся біля магазину, думаю, ну, треба подивитися, що з навушником. Просто в цей момент я бачу, як попри мене отак пролітає. Сказати, що я охреніла, нічого не сказати, якщо чесно. По-перше, я такого не бачила дуже давно, тому що я стараюся не звертати увагу на подібне, але я охреніла. Тобто в той момент, якби я не зупинилася подивитися, що з навушником, то цілком ймовірно, що це могло би полетіти в мене. Суть не в тому, що я потім можу попрати ту куртку, чи здати її в хімчистку, чи ще щось. Суть в тому, взагалі, якого біса я маю думати про те, щоб не стати в харкотиння по дорозі, потім не відчищати своє взуття. Чи думати про те, що мені потрібно буде здавати мою річ в хімчистку, чи прати її самостійно, через те, що на мене голуб насрав. А через те, що харканула абсолютно доросла, свідома людина. Це настільки треш, що мені складно вкласти це в своїй голові зі словосполученням «доросла, адекватна людина». Нещодавно я взагалі прочитала пост в треці про те, що дівчинка просто стояла коло під'їзду, чекала подружку, як на неї харканули з балкона. Типу, серйозно? Ви виходите на балкон курити, або зроби собі якийсь стаканчик, куди ти будеш харкати і тішся своїм харкотинням, або тримай це в собі, шановний. Ну, чому у жінок немає такої проблеми? Якби мені зараз почали розказувати про те, що, Боже, ми такі різні, ви не знаєте, про що ви говорите. What the fuck? Жінкам теж буває, що першить в горлі. Жінкам теж десь моментами хочеться сплюнути. Так, таке буває. Так, але чому у кожної другої жінки з собою є пачка сухих серветок? Чому у вас немає цієї звички носити з собою серветки? Возите в машині – клас! Кидайте собі, будь ласка, ще в кишеню в куртку, щоб в кінцевому результаті ніхто не потрапляв в подібні ситуації. Тому що ні, нікому не прикольно дивитися, як іде чоловік і такий: ой, в мене щось ніс забитий, треба зробити отак і сяканутися. Як ми дійшли до цього з епохи, де чоловіки носили хустинку? Хустинку, яку вони взагалі давали жінкам. У жінок ішли сльози, коли якісь інші були моменти. Ми дійшли до того, що, блядь, сучасний мужик не може елементарно висякатися в хустинку. Ну, сякайся, бляха, в свій рукав. Чому від твого